Добрий день, привіт всім з Бессарабії, це південь Одещини. Вітаю підписників і гостей каналу. Покажу вам квіти, які ростуть в моїх квітничках блакитного кольору. Блакитний колір асоціюється з небом та з водою, зі спокоєм та гармонією. Може викликати почуття радості та оптимізму. Не так багато у мене квіточок росте з блакитним кольором, але й є. Зараз покажу вам. Залишайтеся зі мною. Троянда чайно-гібридна Геолаоєн. Це японська селекція 2008 року. Кущик маленький, від землі сантиметрів 35-40. А які троянди? Ви такі бачили коли-небудь? У мене такі вперше. Кущик невеличкий, вона посаджена минулої осені, це першорічка. Квіточки мають блакитний колір. Я б сказала, білий з блакитним відтінком. Ось така мила трояндочка. <laughs> Наскільки вона гарна! Геолаоєн. У неї відлив такий сіро-бусковий. Це перша трояндочка з таким кольором у мене. Є такі сині троянди, але вони більш насичені. А така вперше. Чайно-гібридна троянда японської селекції Геолаоєн. Чудова, маленька така. І ще в'яже бутончики, бачите? Тут іще дві гілочки з маленькими бутончиками ось. Чудо чудосія. Яка ж вона гарна. Дуже гарна.
Така гарна, аж занадто. А ця трошки не відкрилася так, як перша. Гляньте, який бутончик. Напіврозкриття. Маленька, гарнесенька. Покажу вам, як виглядає трояндочка після дощика. Більше розкрилися трояндочки. Бачите, намочені дощиком у водички, понагинали свої голівки. І ось гарненькі квіточки. Колір незвичайний такий. Маленький кущик. Першорічка посаджена восени минулого року. А коли вийшло сонечко, то троянда отак відкрила свою серединку. Жовтенькі тичиночки, а всередині червоненька пувичка. Цікаво. Ось так вона, коли сонечко вийшло, відкрилася. Ой, сонечко так гарно вийшло. Ще цвіте мій блакитний ірисик. А тут ось і жабка. <laughs> Давненько їх уже не було. <laughs> Маленька, вітерок дує, і вона, мабуть, боїться, що впаде. Хоча вони так стрибають швидко. Гарний блакитний ірисик мені дуже подобається. Цвіте, коли вже інші майже відцвіли. Красуня маленька. Позує.
Клематис ніжного блакитного кольору. Місіс Чолмонделі. Дуже гарний, великі квіти. Діаметр до 25 см квіточка. Рясно цвіте, один із перших. Ранній. Колір неба блакитний.